Друзі, перші про головне. Поїхали. Вчора погрожував Путіну, сьогодні Зеленському. Зеленський намагається відмовитися від угоди щодо рідкісноземельних металів, і якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми і великі, великі проблеми, заявив Трамп, погрожуючи нашому президенту. А вчора лунали погрози в адресу Путіна. Президент США Дональд Трамп заявив, що він довіряє російському лідеру Володимиру Путіну і впевнений, що той не відмовиться від наміру укласти мирну угоду з російсько-української війни. Як пише Політико, про це Трамп сказав, виступаючи перед журналістами на борту літака Air Force One. Я не думаю, що він відмовиться від свого слова. Ви говорите про Путіна. Я не думаю, що він відмовиться від свого слова. Я знаю його вже давно. Ми завжди добре ладнали, заявив Трамп. Раніше в інтерв'ю ен бі сі News Трамп також висловив невдоволення критикою Путіна на адресу президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, наголосивши, що оскаженів, коли Путін почав підривати авторитет ЗЕЛЕНСЬКОГО, тому що це відбувається не в тому місці, розумієте? Він додав, що нове керівництво означає, що у вас не буде угоди протягом тривалого часу. Водночас Трамп заявив, що Путіну все одно доведеться укласти угоду із Зеленським. Деякі з речей, що він сказав за останній тиждень або два, мають відношення до ЗЕЛЕНСЬКОГО, тому що коли він вважає ЗЕЛЕНСЬКОГО таким, що не заслуговує на довіру, він повинен укласти з ним угоду, подобається він вам чи ні. Тож я був незадоволений цим, але я думаю, що він поводитиметься добре, зазначив він. Водночас наразі Трамп сказав, що в нього немає конкретного крайнього терміну закінчення війни, у який мав би вкластися Путін. Це психологічний крайній термін. Якщо я вирішу, що вони нас підштовхують, я не буду цьому радий, сказав він. Що ж, заява Трампа каналу ен бі сі про введення мит і вторинних санкцій на російську нафту – дуже вивірена заява для одного клієнта, для Путіна, пише політолог Денисенко. Але є ряд важливих нюансів, які треба пояснити. Почну з причин появи цієї заяви. Перше, глибинний народ США не розуміє, чому Трамп не атакує Путіна. Зверніть увагу на соціологію, яка показує, що проти приєднання Канади як п'ятдесят першого штату виступає п'ятдесят сім відсотків, а Гренландії сорок дев'ять відсотків. За приєднання в обох випадках в районі двадцять відсотків. Оці умовні двадцять-двадцять п'ять відсотків – це незламне ядро Трампа. Інші коливаються або проти. Трамп не зможе не звертати увагу на це, що ж стосується і нас. Друге, Трамп на днях заявив, що Путін тягне час і дав зрозуміти, що ця стратегія для нього не нова. Простіше кажучи, він розуміє, що його дурять, але ще не готовий до того, щоб ескалювати ситуацію. Його заява – це ще не про ескалацію, це попередження. Третє, після цієї заяви у Путіна і у Трампа дещо звужується поле для маневру. Якщо тему не переводять на щось інше, надаремно з'явилися заяви про страшні удари по Ірану. Станом на зараз Путін не готовий зупиняти війну, його може зупинити лише страх за життя, але до цього, як виглядає, ще далеко, і він поки, схоже, не вірить в швидкі санкції. Чому? Тому що це процес, перші результати якого з'являться не раніше, ніж через шість-дев'ять місяців. Дуже схоже на те, що Путін справді вірить, що Україна посипеться в ході літньої кампанії Києву за три дні два. Путін вважає, що Трамп Потребуватиме його в переговорах з Китаєм, а відтак далі слів Трампа не піде. А тепер до нас. Трамп змушений мислити у категоріях рейтингів підтримки громадянами США тих чи інших рішень. У нас немає задачі втягувати, врятувати світ і тим більше врятувати світ від Трампа. Наша ціль – грати в гру. Путін маніпулює Трампом, і це абсолютно можливо. Просто потрібно пам'ятати, що це головна гра, а дулю тикати можна буде і пізніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.